Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо цикл передач «Краса та здоров'я». Сьогодні ми знаходимося у центрі дерматології та косметології «Novoderm», який розташований за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, 73. Записатися до нас на прийом ви можете за телефоном 240 08 13. Сьогодні наша тема присвячується розділу подології. Подологія – це медичний догляд за стопою. Несе в собі не лише естетику, а й попередження проблем та хвороб стопи, догляд за шкірою та нігтями, виготовлення при необхідності ортезів, засобів для корекції стопи. За допомогою сучасної техніки подологи коректують врощі нігті, не лише набуте вростання, а й вроджене. Важливим аспектом медичного догляду за стопою є робота з мозолями, тріщинами, обробка гіперкератозних плям. Особливу увагу ми приділяємо пацієнтам, хворим на цукровий діабет. Вони вимагають окремого догляду. Коректуємо нігті пацієнтів, які хворіють на псоріаз. У нашому центрі дерматології та косметології відкрився перший у Львові подологічний кабінет. В цій передачі я розповім вам більш детальніше про те, які послуги ми надаємо у нашому кабінеті. Одна з актуальніших проблем, з якою нам приходиться зустрічатися щодня, це мозолі та омозолілості. При омозолілості змінюються лише верхні шари шкіри, при мозолі більш глибинні. Мозоль, як правило, має чіткі кордони, більш або менш тверде ядро, яке знаходиться на глибині і чітко вимальовується на поверхні шкіри. Крім того, мозоль розпізнають по її болю. Біль називається тиском ядра, на нижче розташовані прошарки шкіри, через які проходять нерви. Як показує досвід, потовщення шкіри з'являється в тих місцях, де шкіра отримує максимальне натирання або тиск. Це не завжди натиск. Мова може йти про натирання, вплив жари або холоду. По суті, мозоль не що інше, як щільне сполучення клітин, які не можуть перейти в верхні шари шкіри. Якщо тиск зберігається, кератинове ядро поступово проникає в дерму. В центрі даного обмеження в більшості випадків можна побачити корінь, який проникає в прошарки шкіри, клиновидно або гостро. Це і викликає неприємний біль.
Для уникнення утворення мозолів ретельно підбирайте взуття, використовуйте засоби, які контролюють потовиділення, покращують кровообіг, дотримуйтесь правил особистої гігієни. Наступна проблема, з якою звертаються до нас наші пацієнти, це вросший ніготь. Поява вросшого нігтя – це дуже багатофакторний процес. До цього належать генетичні, зовнішні та внутрішні фактори. Такі фактори, як неправильна обробка нігтів, порушення росту, деформація стопи, дисплазія нігтів так само впливають на нігтьове ложе. Взуття відіграє саму велику роль і є найрозповсюдженішою причиною вросшого нігтя. Ми в нашій клініці пропонуємо найсучасніші методики корекції вросшого нігтя. Такі методики, як пластини, БС-пластини, пластини Онікліп, скоба 3ТО, скоба фрезера та інакше. Особливу увагу ми приділяємо пацієнтам, хворим на цукровий діабет. Вони вимагають окремого догляду. Наступне, що ми пропонуємо нашим пацієнтам, це виготовлення нігтьових протезів, часткових або повних. В пальців рук та ніг є не тільки косметична функція, вони також необхідні для захисту кінчиків пальців. Без тиску нігтьових пластин нігтьове ложе змінюється. По цій причині ремонт нігтя, а також протези не тільки косметична процедура, але й більш вагома в соціальному розумінні процедура. Ми використовуємо сучасні методики по ремонту нігтьових пластин. До прикладу, ремонт з використанням готової нігтьової маси. А також ми використовуємо нігтьовий протез з використанням двохкомпонентного полімера, ремонт за допомогою полімерних пластин, виготовлення протезів глибокої заливки та інших методик, які підбирають індивідуально до кожного пацієнта. Також кабінет подології пропонує СПА-процедури, догляд за шкірою та нігтями. Після морозної зими поновити шкіру ваших рук допоможе парафінотерапія. А також ми зможемо укріпити ваші нігті біогелем, який зробить нігті не тільки міцними, та й здоровими. Для бізнес-леді ми пропонуємо швидке покриття нігтів біолаками. Лак висихає за 3 хвилини, а тримається до 14 днів. Це зручно і корисно для ваших нігтів.
У нашій клініці Novoderm ми пропонуємо вам усі види манікюру та педикюру, моделювання нігтів сучасними техніками та методиками. Дизайн нігтів будуть гарним доповненням до ваших здорових рук та ніг. Ми гарантуємо вам професійний підхід, повну стерильність, індивідуальний підхід до кожного пацієнта. В силу того, що в нашому центрі дерматології та косметології Novoderm зібралися лише найкращі спеціалісти та лікарі, ми допоможемо вам позбутися проблем, які стосуються не лише ваших ніг, а також шкіри та волосся. А саме до цього відноситься діагностика та лікування шкіри, робота з пацієнтами, хворими на псоріаз. Єдине у Львові лазерне омолодження за допомогою фракційного лазеру СО2. Діагностика та лікування усіх можливих новоутворів шкіри. Лікування фототерапією таких хвороб, як псоріаз, вітіліго та атопічний дерматит. Діагностика волосся новітнім апаратом Трихоскан. Також ми пропонуємо нашим пацієнтам естетичну косметологію, яка несе в собі ін'єкції молодості, редермалізації шкіри, повний спектр косметологічних послуг та й найосновніше – це реабілітація після фракційного омолодження. З приходом весни шкіра потребує особливого догляду. Тому наша клініка Novoderm пропонує вам акційний період. З 3 по 10 квітня усім, хто зробить комплексну процедуру по догляду рук і ніг у нашій клініці, парафінотерапія в подарунок. Наша команда спеціалістів чекає вас за адресою: місто Львів, вулиця Героїв УПА, 73. Запис за телефоном 240 08 13. На цьому наша передача добігає кінця. Будьте здорові, легкої вам ходи. Дякуємо за увагу.